Ми на бройліках. Тестуємо систему опалення зараз. Включили кондиціонер на тепло. Прийшли. Тут було, що тут то ли дев'ять, то ли десять, зараз сімнадцять. Тут сім градусів. Якби, ну так, трошки піднімає. Хоча низ так сім і остався, якби чуть-чуть нагрівся вверх. Ось погано видно. Такий градус у нас. Тобто, в принципі, що я скажу? Кондиціонер дує непогано, дуже непогано. Е, але е, все одно розпалили буржуйку. Чому? Тому що буржуйка є буржуйка. Кондиціонер, він буде під- підтримувати температуру. Якщо, допустимо, нагріти дом швидко, от він не нагріє. Тим більше з цим відключенням світла, от зараз дванадцята година, нас о другій годині повинні знову виключити світло. І якби отак ми граємося, ну так, раза чотири в день, не побоюсь цього слова. А так якби буржуйкою нагріваєш, ну це ж опять же, щоб було світло постійно. То от буржуйкою можна нагріти, а кондиціонер якби буде підтримувати, підтримувати, підтримувати. Ну, на даному етапі якби не, не виходить. Думаю, основним якби живленням якби нашого тепла це буде буржуйка. Так що експериментуємо далі.